Відкритість простору, відсутність там високих парканів – це про формування довіри між сусідами, це спілкування, це комунікація. То чи можна назвати, що тераса як один із головних елементів комфорту, перебування людини на свіжому повітрі, об'єднання саме те, що ти вже сказав, зовнішнього світу, природньої локації, де знаходиться будинок, із внутрішнім комфортом, да, тобто там з вітальнеї, з їдальнеї, да, і це місце комунікації з родиною, відвідувачами, друзями і всім іншим. Тобто, в принципі, можна сказати, що в більшості періоду року тераса – це є таким важливим комунікатором між природою, друзями і родиною.
Ну так, я думаю, що якщо в хорошу погоду люди придумали там зустрітися разом, то вони не будуть сидіти в будинку, вони будуть сидіти на терасі.